Мені дуже приємно відкрити традиційну вже 13-ту міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя і безпека» та 10-й міжнародний авіакосмічний салон «Авіасвіт-21». Сьогодні оборонні підприємства України виробляють дуже широкий спектр військової техніки і зброї. Від пістолетів, автоматів і завершуючи потужною бронетанковою технікою, військово-транспортними літаками, сучасними ракетними комплексами тощо. І сьогоднішня виставка – це дуже важливий майданчик, де ми можемо подивитись не тільки досягнення наших підприємств, але і можливості наших партнерів. Щороку розширюється географія країн, які представляють свою продукцію на українській виставці. Я переконаний, що виставкові зали дадуть можливість не тільки подивитись на експонати, дуже цікаві і перспективні, а в першу чергу дадуть можливість для професійних контактів між виробниками сучасної зброї і військової техніки, дадуть можливість укласти угоди і контракти, створити спільні проекти, обговорити перспективні інвестиційні проекти. Ваша праця разом з українськими керівниками і конструкторами призведе до нових зрушень, дозволить нам виробляти нову сучасну військову техніку і зброю і зміцнить оборонний потенціал нашої країни, країн наших партнерів, а в цілому зміцнити безпеку в Європі. Я хочу подякувати безпосередньо міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, керівництву оборонпрому за організацію щорічної виставки, яка сьогодні демонструє і силу України, і можливість наших надійних партнерів.
Міжнародні виставки оголошуються відкритими.
На сегодняшний день мы из этого зала порядка 12 поставщиков, с которыми плотно. Красный цвет попадания в кузов.
Експериментально.
Імітується рух автомобіля, крісло хитається, і в цей момент поліцейський, висовуючи через двері автомобіля, старається влучити саме в колеса автомобіля. Не корпус, не в скло, щоб нікого не поранити, а саме якраз колеса. Інша така ж сама розробка. Автомобіль заїжджає на імітовану площадку, він, значить, де придається рух колесами, і той же самий поліцейський сідає і знову через відчинене вікно дверей стріляє по автомобілю, який старається уникнути з місця скоєння злочину. Це дасть змогу поліцейським навчитися новим можливим варіантам зупинки транспортних засобів.
Подразделением согласно заявленному.
Это что за машина? Варта, Варта.
Это варта.
Ну, очень солидно смотрится, хочу сказать.
Третье поколение варты, специализированного бронированного автомобиля. Здесь мы специально, согласно требований, забронировали мотор спереди, сверху, снизу. Каждый автомобиль подходит для каждого подразделения. Здесь установлена башня 12,7, а в той версии его нету.
Ну, что нового?
Еще показать, что новое. От сих до сих 10 машин. Вот еще моя одна идея, которую я реализовал сам, но стиль личный уже есть. Это БТР-60. Все, что ниже, осталось родное, ходовая, тормоза, подкачка. Все, что выше.
Там у вас миномет.
А мы поставили миноход самоходную установку минометную. Понятно, что это макет, но макет рабочий. Миномета у меня, к сожалению, пока нет, я не имею никаких лицензий на это. И противотанковую систему я еще не купил, потому что будет решение министерства, будем действовать дальше.
Его арестовала. Ну, я министр, я кое-что знаю. И сейчас в таком состоянии.
Держим. Дело в том, что компонуется, если будешь компоновать гранатометом, точность 1,5 километра, гарантированно.
Значит, нам нужна универсальная машина, которая будет иметь рабочий орган, то есть робот, которая может брать какие-то неопознанные предметы.
Так, для разминирования сделаете? Точно сделаете?
Платформа универсальная, три вида, добавим четвертый.
Допускаю, что может быть один бы. Тяжесть дает что? Оптика дает тяжесть дополнительно, да?
Конечно.
Но это серьезная оптика дальнобойная. Если город, эта оптика будет покомпактнее и больше места для ночного насадки.
Ну, понятно, да. Ну и мы же понимаем, что для корда скорее нужно больше города. Да.
Потрогайте, вот эта новая модификация.
Тут насколько она легкая.
Ну да, совсем.
Так это в 308 калибре, это мы говорим. Это Да, это тот калибр, который может перекрыть и ближние дистанции, и дальние
Аналог СВД.
308?
дистанции, да, до 600-800 метров без вопросов.
Это по результатам ведения боевых действий уже доработано.
Это уже типа тяжелее.
Да. И по надежности, и по комплектации.
На зброї та безпеки МВС Форт представив нові зразки. Це пістолет Форт 28 в калібрі 5,7 на 28. Також гранатомети Форт 600 в калібрі 40 на 46. Дальше модернізація автоматів АК. Совместное производство це з Барретами по винтовкам, снайперським винтовкам, то есть разных калібрів 50-го калібра, 3,8 і 5,56.
Это пистолет уникальный пистолет. Это впервые на территории Украины в полном объеме были проведены испытания, включая ресурсный настрел на 10 тысяч выстрелов в течение 2 дней.
Департамент поліції охорони представляє свій стенд. На стенді представлена продукція, яка показує ті функції, які ми виконуємо. Це ну, фактично наша звичайна робота, це охорона об'єктів і квартир. Майже 300 тисяч, а саме 121 тисяча об'єктів і 180 тисяч квартир.